Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Дітки, я дуже рада бачити вас у нашій музичній залі. А зараз ми з вами будемо вітатися, але незвично, за допомогою нашої нової вітальної пісеньки. Давайте послухаємо і подивимось.
Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ліву ручку піднімай і долонькою махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітай цілий світ, заспівай усім привіт.
Я сподіваюсь, вам сподобалась наша пісенька. Давайте вивчимо першу частину. Приготували долоньки. Ми будемо вчити ритмічний малюнок пісеньки і слова. Приготувалися. Праву руку піднімай і долонькою махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Дуже схожа мелодія і ритмічний малюнок. Давайте ще раз повторимо, да, малята? Праву руку піднімай і долонькою махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. А зараз з мелодії в повільному темпі. Праву ручку піднімай і долонькою махай.
Привітаєм цілий світ, заспівай усім привіт. Добре. Далі ритмічний малюнок змінюється. Ручки вгору піднімай. Повторили. Ручки вгору піднімай. І долоньками махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Ще раз. Ручки вгору піднімай. І долоньками махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Добре. Малята, в цієї частині куплету мелодія звучить трішки вище. Послухайте, будь ласка. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Проспівали разом. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Добре. А зараз ми проспіваємо е, весь куплет. Приготувалися. Праву ручку піднімай і долонькою махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Ручки вгору піднімай і долоньками махай. Привітаєм цілий світ. Заспівай усім привіт. Добре, малята. Ми з вами привіталися, тому будемо продовжувати наше заняття. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. А що таке осінь і якою вона буває, розповість наше відео, яке називається «Що таке осінь?». Подивіться, будь ласка.
Сонце вже не припікає, коли, діти, це буває?
У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настає прохолодна осінь. Осінь – це одна з чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, тому восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота й сонячна, а потім сумна, дощова та холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя опадає на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені.
Ось ви з вами і пригадали, що таке осінь, що це пора року. А якою вона буває? Сонячною, доброю, дощовою, веселою. А ще вона буває щедрою на багатий урожай. Вона приносить нам багато овочів, фруктів, грибів, каштанів, горіхів, ягід. Малята, пропоную прослухати вірш Віри Парамонової, який так і називається «Урожай».
Настала довгоочікувана осінь. Цю пору року називають щедрою та багатою. І не дивно, адже осінь – час збору врожаю. Осінь щедра господиня, вона пригощає нас рум'яними яблучками, медовими грушками, гарбузовою кашею, соковитими кавунами. Осінь для всіх підготувала подаруночки. Чим же вона ще нас буде пригощати? Послухайте вірш Віри Паронової «Урожай». Слухайте уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок.
Малята, а погляньте за віконечко. Яка сьогодні осінь в нас? Так, тепла, тиха, сонячна. Сьогодні ми з вами познайомимось з новою піснею, яка називається «Осінь мила шелести». Послухайте, будь ласка, і подивіться.
Люба осінь вже прийшла, вже прийшла, вже прийшла, всім дарунки принесла, всім нам принесла. І у Всі своїй красі, чарівній, чарівній, осінь ходить по землі в сукні золотій. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь люба, не сумуй, не сумуй, не сумуй, жовте листя подаруй, дітям подаруй. Вже холодні йдуть дощі, скоро сніг полетить, а калина на кущі вогником горить. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи. Осінь мило шелести листям навкруги, відлетіли до весни в теплий край птахи.
Сподіваюсь, що нова пісня вам сподобалась. Малята, давайте подумаємо, яка за настроєм була пісня наша? Так, весела, добра, ритмічна, яскрава, як наша красуня осінь. Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенька заховала в теремок. Малята, а давайте пригадаємо, який самий щедрий місяць осені. Так, це вересень. Вересень самий щедрий осінній місяць, щедрий та вітамінний. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зриває виноград, і кожен з нас вересню рад. Бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Малята, на цьому наше музичне заняття закінчено. І запрошую вас всіх на осінню руханку, яка називається «Гей, осінь, осінь».
Осінь в гості завітала, туп, туп, туп. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шух, шух, шух. Вітерець в гаю кричить, у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.